Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру, одинадцята тридцять чотири на годиннику, і розпочинаємо знову ж таки ми нашу програму Музхаб. Вас запрошую приєднатись на наші онлайн-ресурси. Це є телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Фейсбук, Інстаграм, сторінка Радіо Рая, вебсайт rai крапка ю а і ютуб-канал РАІ Радіо, щоб побачити наших гостей наживо. А з нами сьогодні приїхали гості до Івано-Франківська, а саме Сергій Любих, військовий, позивний Бард і музикант гурту BoTakTra. Доброго дня.
Доброго дня усім і вам.
Добрий день, раді вас сьогодні бачити. Ну, так як ми сьогодні в цій студії вперше з вами бачимося, тому будемо трішки...
По факту, ви тут були швидше, ніж ми, так?
Ви були швидше, ніж ми, так, і тому будемо вас уже і знайомити із нашими слухачами заново, і будемо вас розпитувати, чому ви до нас завітали, а для слухачів, скажімо так, легеньку тезисну інформацію, тому що ви, окрім того, що є ветеран, саме ветеран наших Збройних сил України, зараз детально будемо питати вас, чому ви до нас завітали, який і де має бути виступ, і яка благодійна мета. Я точно знаю, що там є благодійна мета. Ну і навіть забігаючи наперед, ми трішки поспілкуємося і пограємо, і поспіваємо. Це буде ексклюзивно сьогодні у нас.
Це вже так трішки наперед.
Так, трішки наперед. Дуже цікаво, тому що кожен із військових має свій позивний, і він отримує по тій чи іншій причині. Хтось від професії, хтось від випадку ситуації, хтось від інших життєвих моментів. Яким чином, Бард, ви отримали цей позивний? Я так розумію, це з музикою зв'язано.
Це ще п'ятнадцятий рік. Я,
Угу. Це АТО, так?
так, це ще в АТО, приймав участь у обороні Широкіно, Маріуполь у складі добровольчого батальйону «Донбас».
Угу.
І ось коли я приїхав якби, влаштовуватися в Донбас, та приїхав повоювати, то з потяга вийшов, і на мені була тільки наплічник, каска, шолом, бронік і гітара.
Так, туди. Угу. Ага, гітара.
А, ось так воно і прив'язалось.
І я коли прийшов, так, то мені так зразу і приліпили. О, будеш бардом?
Будеш Бартом.
Так.
<laughs> Ви, в принципі, не проти.
І, ну, так, якось воно.
Так. А
Як, як ви назвали, так воно і поплило.
так воно і пішло. Так. А от е, з чим займалися до служби? Тому що у кожного є така передісторія, і чому саме вирішили е, піти е, захищати Україну?
Ну, я управлінець з багаторічним стажем, тобто керував е- фірмами <clears throat> немаленькими. Крайня моя робота в чотирнадцятому році, я працював директором двох хлібзаводів Шахтарської в Сніжному.
І я бачив на свої власні очі, як відбувалися оці всі неподобства, які, в принципі, в кінцевому результаті привели до цього, що ми маємо.
Угу. Це Крим, Донецьк і Луганськ мається на увазі.
Угу.
Так, то Шахтарський Сніжне, це Донецька область, центральний офіс у нас був в Донецьку.
Так, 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 так. Угу.
Ось, тобто я все це діло спостерігав, звісно, звісно, мені було, ну, мене вже вивозили звідти в, в кінці, в кінці, в кінці квітня чотирнадцятого року мене вивозили, тому що вже їхня там служба безпеки бігала по...
Це типу евакуація, напевно, була так якось.
А в мене, а в мене паспорт Івано-Франківська область і так далі.
Почала працювати. Угу. Ну, ясно. І все. А, бандерівці і тому подібне, напевно, не без того.
Так, от всіх на підвал, всіх, хто з Франківщини, всіх на підвал, і тому мене машинами вивозили.
Угу.
Вже, ну і ясно, що я побачив це все, і я зрозумів, що це біда, і треба, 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 треба діяти.
Діяти.
Так.
Угу. А от яким чином, давайте перше я також про назву запитаю, звідки така назва «BoTakTra»? В нас були певні варіанти, зараз подивимося, чи ми помилилися, чи ні.
Е, я вже чув один варіант, але я потім скажу, так.
Так, так, бо це, ну, привідкриємо, щоб ми не виглядали пустозвонами, бо так тра, бо, бо так потрібно.
Так, так.
Ну, щось на кшталт того, так?
Ну так, так, так.
Угу.
Сказали нам вихідці з бурштина, то так бурштиніка, <laughs> кажуть.
Просто воно звучить, ну і сенсово воно теж, тобто в нас загалом, ну, трошки ширша назва, ситуативний гурт «BoTakTra».
Угу. Ситуативний?
Ситуативний.
Пояснюйте тому, чому така назва.
Тому що ми зібралися ситуативно.
Ну, ясно, зрозуміло.
Добре. Так.
Угу.
Ось, і просто це літо було плідне в моїй творчості, я написав багато пісень, тобто всі пісні нашого ситуативного гурту – це мої авторські пісні.
Угу.
І е, є велика необхідність якраз у п'ятсот першого батальйону морської піхоти у ремонті автівки, у придбанні автівки, вони в найсамих гарячіших точках.
Угу.
І е, бо тачки горять, їх треба, та, їх треба ремонтувати, їх треба постійно замінювати.
Та, та розхідний матеріал, на превеликий жаль, техніка.
Ось, і е, велика необхідність є, тобто там п'ять тисяч доларів потрібно, не вистачає зараз.
Угу.
Ось, і відповідно ми якби з Сергієм зізвонилися, він спеціально взяв відпустку, він буде сьогодні ввечері якраз він буде, і ми тільки сьогодні почнемо повноцінні репетиції.
Репетиції, мабуть. Угу.
Так, ну, з рештою членами групи ми репетиції вже проводимо, але Сергій якраз доєднається вже, щоб сформувати так весь цей...
Угу. Угу. В повному складі, так би мовити.
Ось тому просто ми зібралися чисто, ситу, є
По ситуації.
Так, так.
Так воно і є.
ситуація така, що є, є потреба, бо так треба, є потреба в зборі коштів і є матеріал, який можна видати, тобто поєднати.
Угу. Так, так. Так, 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 так. Корисне із потрібним і приємним в тому числі.
Так.
А от які там ще інструменти є, окрім гітара буде, вокал буде, авторські треки, зрозуміло, що е, ваша е, заслуга.
Ну, розуміємо, буде гітара в першу чергу, так.
Ще, ще хто на чому грає?
У нас один із учасників – це Дуже крутий гітарист, мабуть, один із найкращих на Прикарпатті. Це крутий голова Ігор, він викладач в музичній школі, він викладач у е, ліцеї, він має, він з дітками працює.
Мгм. Мгм. З гітарою по житті.
І тобто це його, ну, соло-гітара, будемо так казати, най...
Мгм.
окрас, це наша краса нашого гурту, тобто він основний е, музикант. Гава Віталій теж відомий е, з, просто з неймовірним голосом, з неймовірним талантом, слухом, мультиінструменталіст Гава Віталій, бас-гітара, перкусія Редькін Сергій, ну і я, акустична гітара, ритм, тримаю просто ритм, ну і вокал.
Мгм, мгм, мгм. Е, Також уже нагадаємо, яким чином можна доєднатися. Перед історією ви чули, яким чином можна доєднатися і допомогти. Знаємо, що будуть у вас е, е, заходи, а саме двадцять шостого десятого, це тобто в жовтні повинен бути виступ в пивному клубі «Оболонь». Я так розумію, це десь в Бурштині, якщо я не помиляюсь.
Ні, це Луцьк.
Це в Луцьку буде, ага, і от Бурштині, так.
Це Луцьку. Так. І потім в Бурштині першого листопада вже будете ви також в одному із закладів.
Піцерія «Бостон», так, піцерія «Бостон» і благодійна мета, тобто буде збір.
Та піцерія «Бостон».
Зараз детальніше також проспілкуємося, що там також буде, окрім е, виступів. Е, ну і е, я пропоную, що зробити. Наступним чином ми е, зараз включимо е, якраз вашу композицію, ми послухаємо, а потім обов'язково вас трішки з вами ще поспілкуємося, що це за заходи, які особливості будуть, і ви нам будемо просити, щоб вживу виконали е, ту прем'єру, про яку ми обіцяли на початку.
Окей.
Так, робимо невеличку паузу і до вас, друзі, повертаємось за декілька хвилин.
Я мирну професію свою на захист країни поклав. І хай я не стану героєм, героям я допомагав. І щоб забезпечити військо, підрозділ наш створений був, присягу, що дали вітчизні, то кожен з нас серцем відчув, щоб мирний наш край захищати, щоб нищити всіх ворогів, герою потрібно стріляти, і набої, щоб хтось підвозив, і паливо й їжа потрібні, підтвердить вам кожен солдат, бо кожен герой – це людина, який допоміг автобат. І Ворог за нами чатує, і в цьому є сенс і є зміст. Доставка героїв рятує, підтвердить вам кожен логіст. Щоб мирний наш край захищати, щоб нищити всіх ворогів, герою потрібно стріляти, набої, щоб хтось підвозив. І паливо й їжа потрібні, підтвердить вам кожен солдат, бо кожен герой це людина, який допоміг автобат. Згадаємо загиблих побратимів, які віддали своє життя за Україну. Для воїнів життя – дорога, для автобату часом дорога смерті. Бо кожен герой – це людина, який допоміг автобат. Бо кожен герой – це людина, який допоміг автобат.
Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру. Нагадую, що ви зараз слухаєте і дивитесь програму «Музхаб», і з нами Сергій Любих в студії. І будемо ще трішки переходити скоро до живого виконання, але ще вам нагадаємо, що зовсім скоро, саме двадцять шостого жовтня, у Луцьку в клубі «Оболонь» буде виступати гурт «BoTakTra» разом із Сергієм, і першого листопада в Бурштині в піцерії «Бостон» також презентують дебютний виступ.
Так. І? Бостоні, так.
А головна мета, нагадуємо, це є збір для наших військових.
Так, збір, як детальніше, збір на потреби сто п'ятої, а, п'ятсот першої, перепрошую, п'ятсот першого батальйону морської піхоти, окремого батальйону морської піхоти.
п'ятсот перший. п'ятсот перший. Окремого, окремого батальйону морської піхоти.
Так, тому що завжди потрібно допомагати. Техніка така, це є розхідний матеріал, головне врятувати і зберегти то життя людей, які зараз боронять нашу землю і дають нам змогу тут нормально жити. І тому це є, ну, корисна мета. Якщо я не помиляюся, також там вхід, здається, ну, я не впевнений, чи це стосується двох, вхід як мінімум п'ятдесят гривень, так, це вхідна зона.
Так, вхід,
І далі, що ще? Це можна буде, напевно, долучитися індивідуальним пожертвуванням, себто таким донатом невеличким. І також я знаю, трішки детальніше маєте нам розповісти, що має бути якийсь ексклюзивний аукціон ексклюзивних лотів. Буде така в нас історія?
звісно, так.
От, а якщо можна, трішки детальніше, що то повинні бути за лоти, якщо приблизно знаєте. А я точно знаю, що маєте інформацію.
Ну, щоб не відкривати всі, та, щоб не відкривати всі, хоча б якийсь один.
Так.
Ну, один із самих цікавих лотів — це на початку повномасштабної, ну, я коли їхав з За кордону повертався.
Так. Угу, угу.
десятого березня я вже був в лавах Збройних сил України. І я коли їхав як доброволець, ну, маючи досвід колишнього добровольця, читаючи новини, що там в Києві прям просто от КАМАЗами привозять зброю, там висипають її, там <laughs> і люди розбирають, паспорт показав і так далі.
Так, так, так. Розбирають. Угу.
У мене десь складалося таке саме враження, що Збройні сили України теж переналаштувалися, і там десь така сама ситуація. Я прийшов, все, кажу, де мій автомат? Все.
Угу.
Він каже, спокійно, чувак, ну, типу, тут, тут треба
Все по закону.
Все в порядку черги, так.
розписатися, тут записати номер. І видавала зброю нам така Іриночка. Це дружина на мого ротного безпосередньо. І в неї було день народження, і я написав їй пісню «Іринка, Іринка, Іринка, ротного мого цікава жінка, акуратно впише номерок, щоб здох черговий руський орк».
<laughs> О.
Одні з слів там. Вони, ця пісня теж буде представлена в програмі.
Угу.
М.
Вона розчулилася і на моє день народження вже зробила мені дуже красивий такий з фанери подарунок, вирізаний, вирізблений.
Подарунок.
Ну, дійсно класно, там все є. Там є і автомат з моїм номером, і побажання, і дуже красиве побажання.
Угу.
Ну, воно загальне, не тільки мені, а загалом. І гітара, і павук, який в мене на голові нататуйований.
Угу.
Тобто, це воно так символічно. Тобто, це от такий от один із самих цікавих лотів, який буде представлений, тобто, після виконання пісні.
Будуть представлені, так?
І
Ну, зрозуміло.
Таке, що
от, тобто, з цією історією пісня буде...
По програмі, по факту. Так.
Так, так, так.
Також ще є заявлено, що там має бути живе спілкування. Тобто, наскільки я приблизно розумію, там буде виступ, там буде і аукціон лотів, мається на увазі на збір, і чи е, теоретично можуть якісь бути спілкування від вас. Тобто, це, це не просто як концерт, знаєте, прийшли, е, послухали, там е, розібрали лоти, а якісь, можливо, якісь історії, якісь такі, можливо, вставки повинні бути від вас чи ні.
Я, звісно, я, ну, планую, якби, не тільки виконувати пісні, а й десь приблизно розказувати історію цих, написання цих пісень.
Чи хтось буде ділитися...
Тому що пісні
Ага.
просто так не створюється.
це військова тематика, це філософія життєва і любовна лірика, і кожна з пісень має свою передісторію, яка, яка цікава, будемо так казати.
Та так, історія написання, зрештою, кожного треку – це не просто написання, це, напевно, пережити те, що ви відчували.
Так.
Я в цьому впевнений. І це можна буде якраз побачити на концертах. І, зрештою, чи на виступах, мабуть, ще раз кажу, з благодійною метою.
Окрім того, що буде збір на самому концерті, чи можна десь приєднатися онлайн? Чи є посилання або куди потрібно зайти, щоб побачити е, посилання на збір?
Я зрозумів. Так, Сергій Редькін, він е, зробить е, банку.
Угу.
Е, будемо вас просити, якщо ви будете десь так, опублікувати десь цю банку під репортажем.
Допомогти, та звісно, що так. Угу.
Звісно, на наших сторінках у кожного учасника буде банка в соцмережах, Бурштинська міська рада і так далі.
Угу.
Ну, тобто ми оголосимо банку.
Це буде поширення, тому можна буде знайти легко і безпроблемно.
Так, ті, хто не зможуть, ті, хто не зможуть прийти на концерт, вони зможуть допомогти п'ятсот першій окремій, окремому батальйону морської піхоти своїм донатом через банку.
Так, долучитись. Угу. Так. Скажіть, а чи було у вас уже, скажімо так, чи вже робили такі речі вже швидше, чи це буде перший досвід для вас?
У мене був виступ, творчий, перший творчий виступ у нашій Івано-Франківській обласній клінічній лікарні для ветеранів,
Угу. Військових?
Хм.
для, для військових, ну не тільки ветеранів, для поранених.
Угу.
Тобто він непогано достатньо прийшов, але я був сам тільки з гітарою і, <clears throat> і ми, ну якби оце був один, один такий публічний виступ.
Угу.
Ну, так, звісно, в частині виступав серед своїх хлопців там.
Пробний, умовно кажучи. Угу.
Ну, ось, ну і ще планується до них приїхати.
От, чи плануєте ви іще робити такі речі? Я розумію, що то повинно зняти пробу, як воно піде в Луцьку, але я впевнений, що це буде все добре.
Потім вже з цим досвідом перейти в Бурштин, а куди можна і далі піти?
В Бурштині. І, можливо, задумувались ще десь поширювати, та, чи в Франківську, чи будь-де інде, чи ви будете пробувати вже потім?
Чи навіть у Франківськ.
Тут проблематика із часом, тому що я на роботі працюю, я спеціально взяв відпустку за, за свій рахунок, так, якраз для того, щоб підготуватися і зробити виступ.
Угу. А в ці дні, так? Угу.
Так само, я казав, от наш основний музикант Ігор Кортиголова, він просто він з восьмої до восьмої ранку, з восьмої ранку до восьмої вечора постійно, тобто я думаю, ми заплануємо, тобто вийдуть якісь нові речі, створимо якусь, можливо, нову програму, але ясно, якщо будуть запрошувати, можливо, теж комусь треба допомогти в якомусь зборі, зборі, так, то ми, звісно, що погодимося.
Хлопці, не відмовитись. Так. Мені здається, що після виступів, враховуючи цю потрібну, навіть не хочу благородно казати, тому що потрібну річ, то підуть на зближення. Я в це, я в цьому впевнений, тому що кожен повинен долучатися і не забувати, що війна не закінчилася, вона буде тривати, і ми тільки своїми власними зусиллями зможемо допомогти нашим хлопцям.
Так.
Ну і все ж таки, дякуючи телерадіокомпанії РАІ.
А, дякуємо, дякуємо. Ми завжди відкриті для таких речей, тому що ми ніколи про це не будемо забувати, слухачам будемо нагадувати. Куй метал, допоки він гарячий, тому немарно зараз глядачі можуть побачити, що ви тримаєте гітару у руках. І, як ми обіцяли, також імпровізовано, буде прем'єра, саме ексклюзивна прем'єра від вас, тому ми з задоволенням будемо вас слухати.
Буде трішки живого виконання.
Так, ну, хай мене слухачі простять, якщо я десь трошки це, тому що пісня написана всього три дні тому.
О.
І нехай мене не хейтять релігіозні люди, тому що, ну, так собі, <laughs> там має певні сенси такі, можливо, комусь не сподобаються, але це моя
Ага.
А скажіть, як буде називатись
філософія.
Як, яка назва так?
пісня, так? Яка назва?
Е, нелюдиноцентрична пісня.
Угу.
Угу. Ну що ж, переходимо до прослуховування.
Закручено. Слухаємо.
Ти шпацируєш десь у своїх справах, а в голові рояться тисячі думок, і тобі байдуже, і ти не помічаєш, що затоптав уже півсотні мурашок. Хорошу хату тобі побудували, тепло і світло, затишне житло. А скільки знищили, ой, скільки зруйнували, для тої хати тобі відверто все одно. У вічній вічності ти менше, ніж мураха, та цей світ такий егоїстичний. Без нас світ існував і буде існувати, бо всесвіт не є людиноцентричний. Бог любить тебе, ти так думаєш. Аллах любить тебе, ти впевнений. Єгова любить тебе. Чи це є так? О, факт, не факт. Чи це є так? О, факт, не факт. Якісь дядьки нас усіх переконали, що ми тут газди, бо вінець творіння. І ми тут, <clears throat> ну там таке слово, так нагаздували. Хвала Творцю за довготерпіння. Тваринка любить тебе, яку ти з'їв. Рослина, що зламав, теж любить тебе. Гори, що зрівняв, безмежно люблять тебе. Чи це є так? О, факт, не факт. Чи це є так? О, факт, не факт.
Повертаємось ми з аплодисментами.
Супер.
Так.
Так.
Тут, можна сказати, будуть е, кидати камінчик в город від кожної релігії. Ну, але це так, на сприйняття.
Ну, я тобі скажу, сенс і глибина одразу е, зрозуміла, і кожен щось для себе відшукає, насправді, тому що е, видно, що це, ну, ви прожили її, і е, ви її коли писали, ви її прожили, ви коли її виконували, ви також її проживаєте. Тому ми ще раз будемо запрошувати усіх приєднатися, по-перше, долучитися чи онлайн, чи е, можете і приїхати, якщо буде змога, або в Бурштин, або в Луцьк. Нагадуємо цифри, Богдан, ще разочок.
А нагадую, саме двадцять шостого жовтня у Луцьку в пивному клубі «Оболонь» і першого листопада у Бурштині в піцерії «Бостон». І головна мета – це збір на потреби п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти. Ну, приєднуйтесь, приєднуйтесь, друзі.
Так, саме так. Ну що ж, у нас не так багато часу залишається. Ну, будемо бажати, щоб концерти вдалися на ура, а головна мета була все ж таки закрита, тому що ця річ не є одноразова, оскільки ми не можемо, як би, як би ми не хотіли, ми не можемо зібрати одним-двома виступами все, що потрібно, але якусь лепту може долучити і доєднати кожен від нас. Будемо бажати вам, щоб ви таки розкочегарили цю машину і ще було більше більше зборів, і, скажімо так, з легкої руки нехай буде вдалим початком.
Так. А я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні у студії Сергій Любих, військовий, позивний Бард і музикант ситуативного гурту «BoTakTra». Чекаємо вас уже скоро у Бурштині.
Ну і в гості до нас на живе виконання знову ж таки будемо раді бачити.
Щиро дякую, можливо, всім гуртом прийдемо.
О, оце дуже, оце вже діло.
Оце вже буде цікавіше.
Так, оце вже діло. Ми зовсім скоро вже з наступної, з наступної годинки до вас будемо повертатися, друзі. Тому залишайтеся разом із нами після свіжого випуску новин від Ірини Мищишин.